Вітаю вас на каналі Марічка Готувала. Сьогодні спробуємо приготувати салат на кшталт салату Цезар. Я для цього візьму уже готову суміш зі салатів. Вони продаються в супермаркетах, і там є різні суміші. Ця суміш, до речі, без руколи. І можна взяти, деякі беруть пекінську капусту, але зараз чомусь вона дуже така велика і більша маса вона не знадобиться, тому краще взяти вже таку готову суміш. І також я беру пів перця червоного капі. Він солодкий, він салатний, його нарізаємо такими кубиками і додаємо до нашої салатної суміші. І також я візьму, у мене це балик по-кіровоградськи, фірма Ятрань. Є різні балики, шинки, але цей мені за смаком і за якістю подобається найбільше. Так само я його подрібню на кубики і відправимо до миски. Нам знадобиться ще також 2 яйця відварених, і так само їх нарізаємо кубиками. Дивлячись, до речі, на яку порцію ви готуєте салату, якщо більше, то тоді потрібно буде використовувати, наприклад, 4 яйця, так, більша сума салату, все подвоїти просто на 2. До речі, балику в мене вийшло десь 100-120 грам приблизно. Також я зроблю соус майонез і додам трошки туди часнику. Звичайно, якщо взяти і зробити домашній майонез, то буде більш корисніший. Але якщо у вас немає часу або немає такої можливості, можете просто додати часник до майонезу і буде смачніше. У мене один великий зубчик був часнику, я його передробила, змішала з майонезом і додаю до нашого салату. Салат виходить легким, смачним, він яскравий по кольору і буде якась у вас новинка. Також я додаю крутони, вони продаються в супермаркетах великих. Якщо не знайдете, можете використовувати звичайні сухарики. Але з крутонами буде вигляд трошки інакший і, на мою думку, смачніший. Все воно нагадує салат Цезар, правда без пармезану, так, і без курячого філе, але дуже схоже. І, як на мене, саме червоний перець робить своєю такою ізюминкою замість помідор. Спробуйте такий салат. Мені цікава ваша думка, чи він вам сподобається, як альтернатива на свята. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, залишайте коментарі і всім смачного!